Він сила моя, допомога в недолях, що часто трапляється, і тому не лякаюся я, як трясеться земля, чи гора в серце моря зсувається.
І шуміли народи, і хиталися царства, і бунтували сильно налякані, а він голос свій дав, і земля розпливлася, наша поміч, твердиня, Бог Яковів.
Ідіть, огляньте могутні Господні діла, аж до краю землі припиняє він війни, трощить лука й меча, палить списи дотла. Тож гамуйтесь і знайте, Бог сильний. Амінь.
Прийдіть, огляньте всі діла, що наш Господь вчинив. Він той, хто зупиняє страх і лук ламає спис. О, сильний Бог Ізраїлю, ти за нас в бою. Живемо вірою в Христа, що взяв за нас вину.
Бог небесних воїнств, з нами у вогні ти, ти є наш притулок, час страшних штормів, проведеш нас через поле битви, де ми не блукали, з нами наш Господь. Могутній, величний Бог, ти наша сила й щит. Крізь слід твоїх уся земля здригається й тремтить. Господь, ти знаєш всі серця, ти той, хто дав життя. Перед твоїм лицем впадуть народи племена. Перед твоїм лицем впадуть народи племена. Бог небесних воїнств, з нами у вогні ти, ти є наш притулок, час страшних штормів, Нас через поле битви, де б ми не блукали, з нами наш Господь. Хоча ревуть моря, ти є Господь всього, вітри й бурі чують голос твій. Тремтить земля і гори рушаться й моря, я не боюсь, бо знаю, все в твоїй руці. Хоча ревуть моря, ти є Господь всього, вітри й бурі чують голос твій. Тремтить земля і гори рушаться й моря, я не боюсь, бо знаю, все в твоїй руці. Бог небесних воїнств з нами у вогні ти, ти є наш притулок в час страшних штормів, проведеш нас через поле битви, де б ми не блукали, з нами наш Господь.
Ти є наш притулок, час страшних штормів, проведеш нас через поле битви, де ми не блукали, з нами наш Господь, наш Господь.